Доброго ранку, малята! Сьогодні в нас з вами заняття з логіко-математичного розвитку. І на нашому занятті ми з вами познайомимось з хлопчиком-веселунчиком, який дуже любить приміряти е, різні костюми. Давайте поглянемо і виконаємо завдання з ним.
Привіт! Мене звути Веселунчиком, бо я дуже полюбляю вдягати різні костюми. Хочете подивитись?
Перше завдання. Подружки бджілки принесли мед, кожна по одній банці. Скільки банок з'явилося у хлопчика? П'ять баночок меду. Дивіться уважно, у якого метелика немає пари. Пари нема ось такого метелика різнокольорового. Знайди жучків з однаковою кількістю крапочок. Які фігури заховалися за грибочками? Квадрат, овал, трикутник, коло і прямокутник. Скільки грибочків посадив зайчик? Нуль. Зайчик не їсть грибочків і не садить їх. Кого більше? Півничок, півників чи курочок? Рахуй уважно. Півників сім і курочок сім. Значить, їх порівну. Скільки поросяток гуляє на дворі? Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Який гарбуз найбільший, а який найменший? Найбільший гарбуз під номером чотири, а найменший під номером п'ять. Молодці, малята! Познайомились ми із хлопчиком і виконали завдання. Пограємо ще в одну гру. Яка фігура зайва? Дивіться уважно. Зайва фігура – червоний трикутник. Тут зайва фігура – синій квадрат.
На цьому малюнку зайва фігура зелений овал. Тут зайвий червоний квадрат. Тут зайвий фіолетовий трикутник. Молодці, справились з завданнями. Пограємо ще в одну гру. Пограємо ще в одну гру. Допоможемо ще одному другу. Правильно відвантажити товар. вісім. один, два, три, чотири, п'ять, шість. шість. Не вистачає. Скільки? два. Потрібно додати два лимончика. Тепер сім. сім менше, ніж вісім. Потрібен ще один лимон. вісім і вісім. Тепер порівну. три. один, два, три, чотири, п'ять. п'ять. Це більше, ніж три. Неправильно. Зайві два. Тепер чотири стало і три. Все, тепер все вірно. Спробуємо другий раунд. шість. один, два, три, чотири. чотири. А нам потрібно шість. чотири – це менше, ніж шість. Нам потрібно додати ще п'ять і шість. Тепер все вірно. Тепер будемо допомагати пасажирам потрапити до автобуса. Якщо ми правильно зробимо перевіз, в них все вийде. вісім більше, ніж чотири. Нам не підходить. Спробуємо тепер. один. Ні, один теж невірно. Це менше, ніж чотири. Тепер спробуємо. чотири. Так, наші пасажири змогли зайти в автобус. Спробуємо три гирки. Ні, не підходить. Тепер спробуємо дев'ять. Ні, неправильний перевіз. Спробуємо два і три. Все вірно. два менше, ніж три. Молодці, малята! Сподіваюсь, вам сподобалось гратися із хлопчиком-веселунчиком. До нових зустрічей!